Ми вже по дорозі до Львова. Як бачите, ми їдемо Укрзалізницею, і у нас віп-вагон, який називається Тамбур. Тут свіже повітря, кондиціонер і всі удобства. Одним словом, так сталося, що ми запланували цю поїздку в останню хвилину. І купувала...
Зайка, але мікрофон нормально.
То що це означає?
Що в тебе не записує?
Ай, йо-моє. Ну ладно, слухайте так.
То нічого, може получити.
Ми спланували нашу поїздку в останню хвилину, купляли ми квитки також в останню хвилину. Я не подивилася, що це верхні, це були останні квитки на цей поїзд. Поїзд класний, бачите?
Соломія отак, дивіться, Соломія купляла квитки отак, отак. І не, і не, і не подивилася.
Поїзд класний, гарний. Гарний, новенький, ну дивіться, все гарно. Але просто у нас верхні полки.
Ми, ми в тамбурі.
Дивіться, в чому я одягнута. Якщо хочете, я в цьому на верхню полку не планувала лізти просто. І ми тусуємося тут, ну не так довго, півтори годинки. Каву вже випили, кава в Укрзалізниці теж класна, смачна.
Укрзалізниця.
Ми вас любимо.
Ну як? Так,
Ну, перепутали ми, ну, ну трошки, трошки перепутали.
раз любимо, раз не любимо, якщо чесно. Якщо чесно, але все.
А ти ходив вже в туалет?
Сьогодні окей, я ходив сьогодні пісяти і не воняло. О.
О, ну це вже добре. Одним словом, у нас в Андрія і в мене на телефоні скачені ті матеріали, які ми бажаємо слухати.
Трошки отак. О. Отак трошки.
У мене книжка, в Андрія там якісь.
Life is a bitter taste and a bit of you.
Так що ми тут собі півтори годинки потусуємося.
Порно, порно сам.
Grab me, hold me deep to your chest.
Потусуємося.
I got you, don't care about the rest of every man pain.
І так доберемося до Львова. Все класно.
You're my best boy, you're perfect.
Так.
You pass every test, 'cause I'm yours.
Покажемо вам далі, як ми будемо проводити наші вихідні без Тоні, у Львові, без дитини.
Короче. Ну почат, ну почат. Коротше, ми сьогодні з Соломією їдемо до Львова. Початок мені вже подобається.
Як справжні блогери ми взяли собі ві ай пі місця, як бачите, в тамбурі.
Ми стоїмо в тамбурі, в тамбурі. Бо просто не, ну ми вже в попередньому відео сказали, що ми не хочемо на верхніх полках лежати, а на нижніх сплять. То ми вирішили постояти в тамбурі, коротше.
Сплять.
<laughs>
Чекайте, бо ми трохи не виспані, знаєте, ми, я стала сьогодні в шість сорок, ми в Тоні сьогодні відвели в садок, він був сьогодні перший в садку.
Цікаво, хто це ми?
Ну, я його зібрала, а ти його відвіз.
Окей.
Ми були перші в садку сьогодні, Тоні був перший в садку, в восьмій ранку Тоні...
Коротше, ми вже в цьому тамбурі сьогодні тільки що так сралися, скажу вам, як є, але вже помирилися, вроді все нормально.
Ні, насправді, давай вже людям розкажемо правду. Одним словом, ми на вулиці дощ, слухай, на вулиці дощ, ми не могли викликати таксі.
Щоб не думали, що в нас все так класно. Я вже Соломії казав сьогодні, хто ти і що ти.
Я реально дуже кипішна тьолка.
О.
Я кипішна просто капець. Я люблю приїхати за годину, чекати.
Та ні.
Це нормально, я тоді не стресую. В Андрія все наоборот, в нього все в останню, ну, окей, ні.
Андрій просто собі на чилі, на розслабоні, в нього все сплановано, в нього все буде вчасно, але він забув врахувати факт, що сьогодні на, дощ... на дворі дощ. Ми, нам потрібно було бути в дев'ятій ранку, всі люди їдуть на роботу, ми не могли.
Зачем эта інформація?
Людям цікаво. Ми не могли викликати таксі, просто не могли. Нам прийшлось їхати на нашій машині, ми не могли знайти, де її припаркувати в центрі зранку в дощ. Коротше, ми майже запізнились на поїзд.
Да.
Ми забігли е, за дві хвилини до відправлення, але все окей, але Соломія стрес пережила.
Це була брехня, ми прийшли за вісім хвилин до поїзда.
Для мене це дві.
Все, сіли вчасно, ще стояли, чекали в тамбурі, коли він рушиться.
Це вже було...
Могли не спішити. Але хтось дуже спішив і комусь нерви їв.
Для... Я... Ладно. Ну, одним словом, я пережила стрес.
Але вже вибачився. Соломія, знаєте, переживає страх. Соломії муха залітає в, в квартиру, в неї вже стрес. Тобто, типа така. Ну то нічого.
Оце вже, це вже серйозні зараз йдуть пред'яви.
Ладно, бо зараз знову посваримо. Все добре? Все окей. Коротше, ми їдемо з Соломією в Львів. Соломія взяла такі білети, що тільки верхні полки, а там внизу люди сплять, і ми не можемо, ну не хочемо лізти наверх. От і сидимо так.
Ну, ми їдемо, але дивіться, як класно. Це новий поїзд від Укрзалізниці.
Да, туалет не воняє, до речі.
Чистенький, гарненький. Це не експрес, це звичайний поїзд. Але дивіться, гарно, можна собі тут посидіти, вікно подивитися.
Коротше, ми сьогодні поїздом на Львів. Насолоджуємося Львівом. Укрзалізниця, то твоя реклама, дивіться.
Дивіться.
О.
Тут комфортно навіть в тамбурі. Укрзалізниця, комфорт навіть у тамбурі.
Так, я продовжу про Укрзалізницю. Сьогодні ми будемо її тільки хвалити. Тут навіть стоять камери, дивіться.
Дивіться, навіть нас вже дивляться.
Да, стоять камери, і тепер ніхто тут просто собі не буде робити, що він там собі хоче. Бо все буде зафіксовано. Так що, дівчата, ви вже можете себе почувати в безпеці в Укрзалізниці, ніхто вже там, якщо що. Ну, ви поняли. Всяке бувало. Ну, вже такого не буде.
А ще краще, просто їздіть плацкартом.
Да.
Там безпечніше.
Да. Все. Ми от сьогодні на плацкарті. Дивіться, який плацкарт.
Дивіться, який плацкарт.
Круче, ніж купе ваше то. Отак. Коротше, нас Соломію таксі висадило, бо сюди не можна заїжджати таксі.
Що ми правильно йдемо, Зая, хвилина, дивись.
То це десь біля цього ем, мазок і потім направо.
В Львові дощ. Соломія, я на TikTok відео знімаю.
А.
Давай щось говори, ти в нас звізда цього проекту.
Я? Ні, та де там?
Та як? Та ти?
Де мені там попри вас?
Та ти?
Та де мені попри вас там?
Та ти? <laughs> Коротше.
Мені там вже місця не лишилося.
<laughs> Та ти чого?
Та ладно, вже давай Тоні.
Тоні і ти.
Ага.
Так, ну що?
А що тоді сторінка називається Бурмас?
Я в Львові вже рік не був. Скучив. І дощ, Соломія знає.
Так, дивись, Андрій, твій улюблений готель Мазох.
Мазох. Ви знаєте, що Соломія раз зняла номер для нас в Мазохі?
Я раз чоловіка привезла в Мазох.
Да, так що Соломія в мене ще та. Львіця, тігріця, пантера. <laughs> Коротше, ви знаєте, Соломія знає, що я Львів, ну не Львів, а я більше люблю дощ, ніж сонце. Так?
Так.
Так що мені дощ не завада, а навпаки, кайф.
Чекай, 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 зай.
одинадцять сорок шість, в Львові пусто, ну, дощ. Зазвичай то вже тут зранку всі п'ють каву, коньяк, а може щось інакше. А сьогодні щось так пусто. Але то нічого, нам і не треба нікого, нам і там і вдвох нормально. Да, Зай?
Так.
Ну, деколи нормально, деколи не дуже, але ну, сьогодні має бути нормально, коротше. Коротше, от ви прикиньте собі, ми з Соломією вже майже двадцять років разом. двадцять. Ми сьогодні лишили свого сина. В Тернополі приїхали в Львів на побачення, можна сказати. І таке враження, ніби в нас реально перше побачення.
Угу.
Да, ми сьогодні сварилися, коли збиралися, коли, на думку Соломії, ми не встигали на поїзд і все решта.
Зай.
Але, ну, я це, коротше, упущу этот момент. А зараз сидимо, слухаємо музику італійську. Я замовив собі якогось супчику, але мені принесли, типу, я не знаю, що це таке. Соломія каже, це, типу, том-ям. Та я просто, крім борща, ніколи нічого в житті не їв, але попробую, знаєте, перший раз. І отвечаю, як ніби перше побачення. Сидимо, базаримо собі.
Тільки базарим не один з одним, а з вами.
Ну, тепер ми вже блогери, то мусимо, типу, щось знімати людям.
Тепер ти з нами ти.
Мусимо показувати наше життя. Ну, ми зараз я договорю і буду їсти. Так що, бачите,
Андрій хотів Італію, Андрій, я, я кажу.
але це не означає, не виключає того, що ми можемо завтра розвестись. Стосунки – це боротьба кожного дня. Праця взаємна кожного дня. Працюйте.
Цього разу ми забронювали якийсь інший готель, чим зазвичай, Фест готель на е, ринок Сквер. Раніше ми зупинялися в Мушлі і в Арісто, і вони взагалі наші улюблені готелі. Цього разу вони були зайняті, ми вирішили спробувати щось нове. Коротше, на, на площі ринок новий готель Фест. Андрій, заїжджаємо. Я кажу чоловіку, йдемо бахнем вишняка. Але оскільки ми ще не снідали, то, знаєте, може бути погано.
Я чекаю на ребра, ребера. Я в Львів спеціально приїхав через ребра в реберню.
Бо в Тернополі закрили реберню.
І пиво, стара правда.
Так?
От вам і реклама, але воно класне. Тому я і можу це сказати.
Але я Андрія веду в інший заклад.
Ну, Соломія мене веде, десь десь побачила в тому Instagram чи в TikTok, і знову хтось їй напарив якусь діч.
Добре, стій тоді, я буду шукати щось інше. Пішли в заклад Міф. Андрію.
Коротше, Соломія мене привела десь, я не знаю куди.
Італіано.
Я кажу, Соломія, мені в зашкварці нормально сидіти, знаєте, взяти якихось е, цих пельменів, ой, вареників зі шкварками. Але Соломія, розумієте, то жінки, то вони хочуть отого во.
Це заклад.
Ну, то, то жінки того хочуть, ну і що я можу, можу зробити? Ну, та ні, спочатку йдемо туди, де вона хоче, а потім підемо туди, де хочу я. Таке во, пацани, як і всіх. Курча. Коротше, от ви прикиньте собі, ми з Соломією вже майже двадцять років разом. двадцять. Ми сьогодні лишили свого сина. В Тернополі приїхали в Львів на побачення, можна сказати. І таке враження, ніби в нас реально перше побачення.
Mm.
Да, ми сьогодні сварилися, коли збиралися, коли, на думку Соломії, ми не встигали на поїзд і все решта. Але, ну, я це, коротше, упущу этот момент. А зараз сидимо, слухаємо музику італійську. Я замовив собі якогось супчику, але мені принесли, типу, я не знаю, що це таке. Соломія каже, це, типу, том-ям. Та я просто, крім борща, ніколи нічого в житті не їв, але попробую, знаєте, перший раз. І отвечаю, як ніби перше побачення. Сидимо, базаримо собі.
Тільки базарим не один з одним, а з вами.
Ну, тепер ми вже блогери, то мусимо, типу, щось знімати людям.
Тепер ти з нами після.
Мусимо показувати наше життя. Ну, ми зараз я договорю і буде їсти. Так що, бачите,
Андрій хотів Італію, Андрій, я, я кажу.
але це не означає, не виключає того, що ми можемо завтра розвестись. Стосунки – це боротьба кожного дня. Праця взаємна. Кожного дня. Працюйте.
Як Соломія готується до зйомок на TikTok. Щоб все було гарно. Бачите, як сижу я.
У мене вже прическа.
Я сижу, чухаю ногу. Що, що з прическою не так?
Я зранку робила прическу, але потім я попала в е, е, тамбур Укрзалізниці на верхню полку.
<laughs>
І під дощ, і я вже трохи не товарного вигляду.
Та то нічого, саме головне, щоб чоловіку подобалось, Соломія. Все решта то таке. Все решта то не важливо.
То, товарний вид утрачений.
Ви хотіла люстри, маєш люстру. Хотіла дуже побачити таку люстру. Ми, ми, ми мусили їхати до Львова. Бо Соломія десь в Instagram побачила в якоїсь тьолки, бляха, відео, фотку з цього ресторану, і ми мали їхати сюди ради цього.
Андрій, ти що, прикалуєшся? Ні, дивись, ми приїхали сюди через їжу, і я ні в якої тьолки не бачила відео звідси.
Що в дівок все так само.
Я просто побачила декілька разів, я дивилася е, заклади Львову, і е, дуже часто мені попадалось в описі там десять закладів е, цей заклад. Тому ми сюди прийшли, і зараз ми тут скуштуємо е, том-ям і е, фукачу з якимись намазками.
Я якщо вареників сьогодні з цим не, не з'їм зі шкварками, буду ж нервовий.
Андрій, от ти будь, будь справедливий і кажи людям правду.
Будь людиною.
Ти вареників не їсиш.
Зі шкварками. Я люблю.
Зазвичай. Раз в рік ти їх.
А чо, а чо я їх не їм?
Ти їсиш вареники раз в рік на Різдво.
Коли я жив з мамою, я їх їв частіше.
Ти на Різдво тільки їсиш вареники. Ага, то ти так зараз це почав.
Так.
Ага, окей.
Ага, от тобі. Ти що думала?
То щоб зараз той фукачі...
<laughs> Дивіться, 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 дивіться. Ти з ким спориш? Ти що, забила?
То щоб зараз ти ту фукачу не їв, якщо ти хочеш вареник.
В твоїх же інтересах цю...
Я тебе зараз...
В твоїх же інтересах завершити цей спор. Я їм вареники.
Я можу його продовжувати.
Я обожнюю вареники зі шкварками. Але я сьогодні хочу ребра. Ну, мушу, знаєте, відбути оце всі, коротше, ці ресторани.
Прелюдія ці мусиш відбути. Ну що, Андрій, як тобі твій том-ям?
А що це таке?
Це яйце.
А що воно якесь коричневе?
Андрій, слухай, то азіатська кухня, давай бери їж і не видумуй.
Я в шоці. Навіть борща нема.
Хочеш борщ, потім будеш їсти. Зараз так.
Я не знаю, що це таке, пацани.
Андрій, американо. Замовили Андрію мівіни. А що? Нема чого.
Ням-ням.
То мівіна з яким смаком?
Креветок.
Та яке там нема креветок, там курка.
Ой. Я перепутав.
Чуєш, Андрій, я тепер тебе не бачу. Андрій. Андрій, ти є?
Зая, то ж тобі дали ложку.
Хай це не ложкою дай. Бедло. На.
Що, бідло?
Бедло, да.
Так, значить, дивіться, Андрій хотів борща, тому я йому зам-, ми йому вибрали том-ям. А це фокачча і сет мазе, тут різні намазки. Е, трюфелева, м, здається, з, е, тунцем, з хумусом. Ну, прикольно, одним словом. Музика дуже класна тут. І дуже гарний інтер'єр. Що, Андрій, ти не ржи там.
Коротше, хочу розказати вам е, одну штуку, е, як Соломія мене підсадила на каву.
Я тебе підсадила на ритуал, а не на звичку.
Я в житті не пив каву. А тепер сижу, п'ю.
Бо в нас такий ритуал.
Це ритуал просто, знаєте, Соломія мені по житті каже, йдемо поговоримо, каву вип'ємо. Та я типу не проти поговорити, але знаєш, сама п'є каву, п'є раз сьорбнув, два сьорбнув, тепер теж каву п'ю, бляха. І це погано. Ну, але бачите, як то кажуть, я не люблю каву, але п'ю її з тобою. Це говорить про щось?
Це Андрій, Андрій, підбирай своє оточення, розумієш, з ким поведешся, того наберешся.
Я понял. Я понял. Добре.
Були.
Вау. Да. Це прикольно. Розвивайся зразу, Соломія. Тут чисто я бачу. Знімай своє мешта.
Чобота.
Ну, що я можу сказати? I like this.
Пахне гарно, пахне гарно.
I like this.
Так. Ліжко. Це якийсь новий готель.
Знаєш, Соломія, якби ми, коротше, оце я ненавижу.
Дядько Андрій.
Та хватить вже знімати. Пацани, запросив жінку в ресторан.
Андрій мені протер тільки що крісло.
А, це діла, бля. Я тільки що руками і оцими локтями протирав ці столи, тобто крісла, щоб моя дружина сіла. Я каблук, пацани. Рідкісний каблучара.
Мій рідний край.
Ой, але що тільки не зробиш, знаєш, заради коханої дружини.
В Львові в готелі Фест на... Е, я вже трохи випила оцього м'ясного напитка і вже навіть не можу вам сказати, де я є. Ну, я сама головне, що я знаю, що я в Льво... у Львові. На площі Ринок, готель Фест, ресторан Дах називається. Дах, Андрій, так? Тут, правда, дощ.
Я взагалі не знаю, де я.
Ти не знаєш, де ти є. Андрій теж не знає, де він є.
Ні, та я гоню, та в Львові все, але я не знаю, як цей ресторан називається.
Все нормально. Дах, Андрій, я прочитала тільки що.
Понял. Нарешті на ребра. Негарно у мене тут торчить, я не fashion блогер.
Знаєте, як ми завжди їмо в реберні? Андрій їсть ребра, а я обгризаю кості.
Так.
Коротше, що тут? Ко- Бекончик, бараболька, картопелька, яєчко і огірочок. І ось таке сало. Дуже М, класно. Ой, Андрій, в тебе грудь висла.
Сіська.
О, посунься, ми двоє не влазимо. А тут романтика грає, Андрій. Диви, яка романтика. Андрій, у мене вже помада на бороді. Романтик, сало і романтика. У нас вже буде така рубрика. Сало і романтика. М. Зараз на того сала мені буде зле, я вам кажу. Піду знову білірубін здавати.
Білий рубін.
Такий бургер з картоплею. Хай буде.
Можна сказати, що люди не знають, що це за бургер.
Знаю.
Нормально. Ми сваримось.
Ну, кажу вам, це вот що так.
Ми вже сваримось.
Бурмас втрачає позиції.
Я спати хочу вже, а Соломія ще хоче висіти. Знаєте, оце візьмеш собі молоду дружину, блін, і будеш мати. Так воно не працює. Я кажу, Соломія, йдемо вже в номер спати. Вона каже, ні, я хочу то, я хочу сьо, я хочу в клуб. Я хочу, щоб ти...
Я такого не казала. Ти казав, що вже все.
Стидається просто. Цей сон, цей сон,
Цей сон мені щоночі сниться.
ночі сниться. От покажи, що нам подарили.
Дивіться, а ми вже на обкладинці Forbes. Угу. А ви думали? Отако в Львів приїхав і вже в Forbes.
А нас фотографували і подарили. Дякую. Вау. Ми туди ми йдемо, Соломія, тут круто. Я для, для, для вас підживати. Коротше, ми вже все, Соломія.
Бобік здох.
Нажми там щось, будь ласка, щоб ми доїхали в номер. Я зараз йду щось вдіну з мишей, мишей кудись йдемо, бо ну, шарити, то ж, типа, якби треба вже всюди сходити.
Ну, чекайте. Ти вже як приїхав, треба всюди сходити.
Тут так, все сексуально. М. Я зараз буду передіватися, дивіться, як прикольно. Чуєш, Соломія, чи може нікуди не йдемо, лишимося в номері?
Йти треба по-любому.
Ну, понятно. У мене Соломія тусовщик, типа. <laughs> Ладно. Окей. Дивіться, ця дівчина, ця людина завжди мене і Тоні вчить, як треба одягатися, щоб не змерзнути. На вулиці плюс сімнадцять.
Я в чоботах. Якщо що.
Подивіться на оцю гусячу шкіру. Я в балахоні, наприклад, дивіться, бачите. Соломія моди показує. Я тут в Львові сидить, мерзне. Це вона зараз просто так сіла, знаєте, бо я відео знімаю. А тільки що покажи, як ти тільки що сиділа.
Тако.
От. Ну, що я е, можу сказати? Повірте, вона обов'язково наступного разу, коли я вдінусь чуть-чуть якось не так, на її думку, е, тепло, вона обов'язково підмітить це, що вдіватися потрібно тепло.
В мене... Дивіться, в мене був limited, в мене був limited baggage.
Плюс сімнадцять.
Дуже мені, мені дали мало місця в е, валізі на мої речі.
Не було в тебе ліміту, так ти могла взяти щось
Тому я взяла отаке от легеньке, це вдягнула зверху.
зараз. Ви чуєте цю, коротше, е, причину, чому вона не одягла теплі речі?
Тобто вона замість теплих речей предпочла взяти холодні і виправдовується тим чимось.
Дивись, ми завжди, ти мені завжди, е, ти мені завжди говориш, що я з собою е, тащу дуже багато речей.
Соломія, мені.
Цього разу я вирішила тобі доказати, що я можу з собою багато не, не брати.
Соломійка, дивись. Мерзни. Мерзни.
А ти от то, як, е, знаєш, вже той справжній мужчина міг би мене тут зігріти.
Мерзни. Мерзне. Я тебе вже грів, але подивися, я оцю гусячу шкіру з ніг не заберу. Мерзне.
Я не можу не тебе сіру.
Соломія. Як тобі?
Що є?
Fashion. It's my profession. Соломія.
Діставай яйця. Варені.
В туалет недалеко зато. Прямо тут зразу за дверима і туалет, якщо що, бачиш, дуже зручно.
Андрій. Я, до речі, нарешті купила свою пудру.
І навіть не воняє.
Лук.
<laughs>
А вон Валиковий чемоданчик. Е, хто мене тут знімає, жулики?
Ку-ку!
Ти такий маленький пупсик.
Це гном малий.
Маленький пупсик.
Такий великий, великий маленький пупсик.
А диви, що тато має.
Буде з'їсти.
Він зараз кавун їсти.
Я з'їв.
Ти вже їв, да? Зараз будемо їсти.
Кавунчик.
Добрий день.
Привіт.
О, супер.
Ходи, ходи, ходи.
Вважай, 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 голова.
Чуть мені не вибив зуба тільки що. Ой. Ой. Ой.
Коротше, ми дома.
Ой, то хто такий?